Проект ініційований в місті Житомирі для того, щоб допомогти мікропідприємництву і малому бізнесу стати більш стійким, масштабуватися. В проєкті «Лабораторія підприємництва» є два окремі компоненти. Перший компонент – це створення виробничої майстерні, яка буде допомагати виробничому бізнесу, щоб дати можливість отримати доступ до сучасної виробничої інфраструктури. І інший компонент проєкту – це створення офісу спільного використання, який має бути доступний для місцевих підприємців, резидентів виробничої майстерні і молодого бізнесу, який починає свою господарську діяльність. Проект «Лабораторія підприємництва» передбачає реконструкцію двох приміщень. Одне – це приміщення старої аптеки, яке, яка знаходиться в центральній частині міста, і тут ми влаштовуємо коворкінг. Інша частина проекту – це реконструкція будівлі навчального корпусу професійно-технічного училища міста Житомира. І там ми влаштовуємо майстерню, яка буде облаштована Ч П У станками, три де принтерами і іншим виробничим обладнанням. Проект «Лабораторія підприємництва» приймав участь в всеукраїнському конкурсі. Він став одним із там із дванадцяти проєктів, які були відібрані нашими міжнародними партнерами. Ми попередньо проводили додаткові консультації, зустрічі із, в тому числі, релокованим в місто Житомир бізнес, і запитували, вивчали саме їхню потребу в виробничому обладнанні, щоб масштабувати свою господарську діяльність і від, або відновити свою господарську діяльність на території міста Житомира. Про Україну є такий великий стереотип серед міжнародних партнерів і донорів, що тут є високі корупційні ризики. Ми повинні допомогти подолати цей стереотип шляхом якраз більшої підзвітності, більшої прозорості при реалізації наших проєктів. Екосистема DREAM дозволяє бути більш медійно і публічно видимими на такій загальноукраїнській мапі проєктів відновлення, розповісти про свій проєкт і прогрес їх, його реалізації.